Мене звати Василь, я займаюся допомогою у підборі отаких от причепів URSA. Консультую і веду повністю ваше замовлення від початку і до кінця. На моєму каналі є багато роликів, де я показую, як правильно збирати ці причепи. Переглядайте, буде, сподіваюсь, вам корисно. Телефонуйте, пишіть мені в Telegram, на Viber, WhatsApp, якщо не можете дозвонитися. Зібрали ось такого красення, причеп в гарячому оцинкуванні URSA, модель Optima, два метра на метр двадцять п'ять. З низьким тентом ми наразі бачимо лише каркас. Причіп є такий напакованій комплектації, посилене сцепне, підкатне колесо, ручка на підкатне колесо, тримач штекера, запасне колесо. У нас тут ще є відбійники на передній борт, ось вони гумові, але так як у нас зараз запасне колесо стоїть, то ми відбійники не можемо поставити. У нас передні і задні борти з'ємні та відкидні, дуги підніжки, оцинковані фірмові крила, опорні стійки, габаритні ріжки діодні фрістоми, ну і фрістоми діодні стопи, модняві з бігущими поворотами. Прошу, знімаємо плівочку. А, кайф! Такий причіп без проблем витримує навантаження тону. Оцинковані крила, моцні, товстий йде метал один і п'ять. Чіткий розмір всередині по ширині від борту до борту метр двадцять п'ять, по довжині дві тисячі тридцять п'ять міліметрів. Часто борти, наприклад, йдуть просто прямі, якось до цієї лінії. У нас тут такий профіль накриває оцю фанеру для захисту. А так зверху ми ще маємо ось цю трубу. Відкрили задній борт, він на ланцюжках. Бажано ці ланцюги брати в термоусадку, щоб вони не гриміли. Ці прицепи тихо йдуть за автівкою як і пусті, так і з вантажем. Вони файно збалансовані. Якщо маєте якісь технічні питання, організаційні, як замовити, як відбувається замовлення, які терміни, як краще доставити, як краще зібрати, де, що, будь ласка, телефонуйте. В кожного із вас дуже індивідуальні ситуації і треба під кожного підлаштовуватись.
Все супер, довольні, все, все працює, все як має бути.
Все, дякую вам за замовлення, майте користь. Дякую.
Дякую вам.
Все, щасливої дороги вам.
Гарного вам дня, хороших покупців.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую. Щасливо.